Не пускайте свиней, московитів, до хати. До конюшні, де жили породисті, благородні коні, пробралась свиня. Попросилась трохи пожити, бо її переслідують і хочуть зарізати. Коні пожаліли свиню і дозволили жити з ними. Через певний час свиня опоросилась. Поросята виросли також у свиней, і всім стало в конюшні мало місця. І ось в один чудовий день свині заявили, що тепер це не конюшня, а свинарник, і що коні мусять поважати вимоги свиней, бо вони також законні мешканці цієї конюшні свинарника, і що вони також мають право на ведення свинських правил життя тут. Коні і в цей раз з повагою поставились до свиней та дозволили їм трохи змінити правила співіснування в конюшні свинарнику. Пройшло ще трохи часу, за який конюшня свиньми була повністю перетворена на свинарник. Коні почали хворіти і вмирати, а свині запросили тепер вже до свинарника своїх родичів та почали притискати коней чи просто їх не помічати. Згодом свині заявили, що вони тут народились і конюшня насправді завжди була свинарником, що це вони благородні коні, а коні занадто дурні, щоби розуміти такі елементарні речі. Врешті-решт більшість коней померли, а ті, що лишились, пішли світ за очі шукати собі нову конюшню. Постскриптум. В результаті кожна свиня знає краще за нас, як нам жити, в що нам вірити і яка ж насправді наша історія. Робіть висновки, українці.